Сьогодні, 18 березня, відбулося позачергове пленарне засідання Мукачівської міської ради. На порядку денному 6 питань. Всі стосуються додаткового фінансування сил оборони та безпекових структур України. Зокрема, згідно з ухваленими рішеннями, кошти отримують військові частини А4638, частин А1405, А4742 та А4995.
Пропонується затвердити нову програму матеріально-технічного забезпечення поліпшення умов несення військової служби військової частини А4742 на 2025 рік. Даною програмою передбачається загальний обсяг фінансування 8 мільйонів гривень на потреби, визначені командуванням військової частини, для придбання спеціалізованого військового обладнання. Прошу підтримати даний проект рішення. Був також схвалений від профільною депутатською комісією і попередньо схвалений рішенням виконкому.
За 28, проти, утрималися немає. Рішення прийнято.
Згідно прийнятим рішенням, на потреби армії буде спрямовано 19 мільйонів гривень. Кошти забезпечать покращення матеріально-технічної бази, умови несення служби та підвищать оборонну здатність.
Залишок коштів, який склався на 1 січня 2025 року. Зокрема, йде мова на підтримку військового блоку в сумі 19 мільйонів гривень. А також прошу доповнити додаток 4, відобразивши в ньому номера рішень щойно прийнятих програм. Прошу підтримати даний проект рішення.
За 28, проти, утрималися немає. Рішення.
В цілому, з початку повномасштабного російського вторгнення Мукачівська громада спрямувала на підтримку ЗСУ понад 1,3 мільярда гривень.